Усім привіт! Я в магазині Аврора. Гарячий шоколад з молочним смаком. Ціна сорок дев'ять гривень, десять пакетиків в упаковці. Карамельний смак, ціна п'ятдесят п'ять гривень, також десять пакетиків. Хто вже їх пробував, пишіть свій відгук, як вам на смак. Капучино. Ціна тридцять дев'ять гривень, сто десять грам в упаковці. Три смаки на вибір: ваніль, вишня, шоколад та вершковий. Чай концентрований від фірми Монік. Ціна дев'ять гривень, малина або журавлина. Батончик глазурований від Нац, ціна дев'ятнадцять гривень. Порошок для прання сто двадцять дев'ять гривень, два кілограми чотириста грам. Порошок для прання Гала Аквапудра один кілограм вісімсот грам сто шістдесят дев'ять гривень. Меламінова губка одна штука, ціна п'ять гривень. Набір губок для чищення дві штуки двадцять дві гривні. Такі досить жорсткі на дотик. Набір кухонних губок п'ять штук, ціна дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень коштує набір губок кухонних десять штук, кольорові. двадцять дев'ять гривень килимок в холодильник багатофункціональний. Блокнот формат А п'ять. Ціна сімдесят сім гривень. Блокнот на спіральці, також формат А п'ять в клітинку. Кольори на вибір. Ціна сорок чотири гривні. Ось такі блокноти вісімдесят аркушів на спіральці, кольори в асортименті, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Блокнот на спіральці ціна шістдесят дев'ять гривень, формат А п'ять. Ось такі блокноти на спіральці квітковим принтом тридцять чотири гривні. Блокнот на спіральці із твердою обкладинкою, ціна сорок дев'ять гривень. Дошка для ліплення із теки дев'ятнадцять гривень. Блокнот формат А чотири, ціна акційна тридцять дев'ять гривень.
Аркуші у лінію, є декілька варіантів принтів. Блокноти формат А шість в клітинку від фірми Gold. Ціна дев'ять гривень. Найрізноманітніші принти на обкладинках. Блокнот, в якому переливається малюнок. Камера не передає, на жаль, цього ефекту. Ціна двадцять чотири гривні. Формат блокноту А шість. двадцять сім гривень. Набір кольорового паперу. чотирнадцять аркушів. Тонуючі масочки від фірми Рябіна. Набір дві штуки, ціна двадцять дев'ять гривень. Є відтінки, акційна ціна дев'ять гривень. Тож скануйте і шукайте свій відтіночок. Ось така коштує двадцять дев'ять, попередня коштувала дев'ять. Колір капучино, ціна дев'ять гривень. Машинка Hot Wheels, ціна вісімдесят вісім гривень, одна штука. Зубна щітка, яку зручно брати в подорож. Ціна сімнадцять гривень. Крем-концентрат, ціна п'ятдесят дев'ять гривень, проти зморшок. шістдесят дев'ять гривень, консилер від фірми Сафі. Тональний крем сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий тональний крем дев'яносто дев'ять гривень. Шампунь для волосся об'єм двісті мілілітрів. Ціна дев'ятнадцять гривень. На просторах інтернету хвалили цей шампунь за його властивість очищати голову від жиру. Хто пробував, напишіть свій відгук. Великий об'єм, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь для волосся від фірми Syoss дев'яносто дев'ять гривень. Head and Shoulders Men об'єм триста шістдесят мілілітрів, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Новинка на поличках Аврори.
Об'єм один літр, гель для душу. Ціна сто дев'ять гривень. Два аромати на вибір. тридцять чотири гривні. Сіль для ванни із пінкою п'ятсот грам. Лемонграс – це цитрусовий аромат та іланг-іланг. Бомбочки для ванни з іграшкою, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Прикраса, браслет на руку, ціна сорок дев'ять гривень. Є слони, серця, сови. Прикраса на шию, такі подвійні. Ціна тридцять чотири гривні. Набір браслетів з підвіскою, браслети дружби двадцять дев'ять гривень. дев'ять гривень резинка на волосся. тридцять дев'ять гривень дзеркальце кишенькове. Різні варіанти принтів. Воно таке подвійне. Подарункові пакети, ціна двадцять чотири гривні. Розмір двадцять п'ять на тридцять шість сантиметрів. Набір маркерів п'ятдесят п'ять гривень. Фарби чотирнадцять кольорів, ціна тридцять дев'ять гривень. Ось такі фарби акварель, ціна також тридцять дев'ять. Палітра для фарб, ціна п'ятнадцять гривень. Декілька варіантів кольорів. Щоденник з твердою обкладинкою, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Звільнені херсонські кришки сто дев'яносто вісім гривень. двадцять штук в тубусі. Ось такі магніти. Теж у вигляді кришки, ціна двадцять дев'ять гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.